Happy or
Still to be happy about.
You're up 2-0.
Job's not finished. Job finished? I don't think so.
Особисто я завжди більше віддавав перевагу саме молодому Кобі з вісімкою на спині, ніж тихому вбивці під номером 24. І це можна пояснити кількома причинами. Перш за все, саме тоді він був бунтівним і агресивним гравцем, сповненим енергії та азарту. У нього було яскраве афро та характерна впертість, якої вистачало для того, щоб ставити під сумнів авторитет інших зірок. Це був гравець, що не боявся помилок і готовий був витратити стільки годин на тренування, скільки потрібно, щоб досягти бездоганності. В той час він здавався мені більш справжнім, адже він не був обтяжений титулами чи скандалами, які згодом стали його супутниками. Молодий Брайант був символом свободи та безстрашності на паркеті, а у його амбіцій ще не було стелі. Кобі, змінивши номер на 24-й, втратив частину цієї безпосередності. Його гра стала більш холоднокровною, вишуканою, зосередженою на перемогах, а не на тому, щоб показати себе. Втім, саме це перевтілення і стало його справжньою силою. Він виріс у зрілого гравця, що вражав не тільки на майданчику, але й поза ним. Тепер він був вже не просто гравцем, а лідером, здатним сформулювати філософію, яка назавжди змінила підхід до баскетболу, а також до життя в цілому. Але саме з роками я почав розуміти, чому мені так важко було прийняти іншого Кобі. Справа не лише в його ігровій стратегії, а й у його ставленні до всього, що він робив. Брайант не просто грав у баскетбол, він жив ним. Його характер або так звана ментальність Мамби вийшла за межі спорту. Це була філософія, яка включала в себе безкомпромісну відданість своїй справі, прагнення до постійного самовдосконалення і бажання бути кращим за будь-яку ціну. Це було не лише про перемогу, а й про те, як досягти її, ставши кращою версією самого себе. Феномен Брайанта почав розкриватися саме тоді, коли ми з вами стали свідками трансформації цієї людини із спортсмена у культурний феномен. І це не стільки через кількість титулів або вражаючу статистику, а через його ставлення до життя та гри. Трансформація Кобі Біна була не тільки у змінах стилю гри або номеру на майці, а й у його свідомості. Він став зразком для багатьох, для гравців, які мріяли досягти успіху, для бізнесменів, які прагнули бути першими в своїй справі, і навіть для простих людей, які шукали натхнення, щоб досягнути своїх цілей. Щоб зрозуміти значення Кобі в історії спорту, треба зануритися в його внутрішній світ. Легенда про Mamba Mentality з'явилася на світ, коли Шакіл О'Ніл залишив LA, а Брайант переживав одні з найважчих моментів своєї кар'єри.
Звинувачення в сексуальних домаганнях, безліч публічних суперечок і розчарування, які призвели до моменту, коли він вирішив, що більше не може бути просто гравцем. Тому він змінив номер на 24 і повністю змінив своє ставлення до гри. Ідея цієї філософії стала відображенням його боротьби не лише на паркеті, а й у житті. Він зрозумів, що якщо хочеш стати найкращим, то маєш віддати себе повністю, не тільки своїй грі, але й тому, хто ти є. З самого початку свого професійного шляху Брайант показував неперевершене бажання працювати і бути найкращим. Він не просто тренувався більше, ніж усі інші, він тренувався з уявленням конкретного супротивника, ніби кожен його рух на майданчику був частиною великої стратегії. Кожен дриблінг, кожен фінт, кожен крок, кожен кидок – він робив це, наче приймав участь у баталіях з конкретним суперником. Сам Кобі часто згадував, як на початку своєї кар'єри був далеким від популярності і як це мотивувало його ще більше працювати. Брайант завжди вірив, що у спорті немає місця для компромісів. Він вірив, що не можна стати великим, якщо не віддаєшся грі повністю, і що робити це треба навіть тоді, коли здається, що вже немає сил. Так народилася ментальність Мамби. І це було не просто поняття, а цілий стиль життя, який Брайант розвивав не тільки на тренуваннях, а й в особистому житті. Кобі був готовий до надмірних жертв, навіть коли це стосувалося його фізичного та емоційного стану. Усе це стало основою його професійного успіху. Цей термін виник не просто так. Кобі сам неодноразово згадував, що він прагнув бути як вбивця на майданчику, але не фізично, а ментально. Він прагнув до того, щоб кожен рух на паркеті був максимально ефективним і чітким. В цьому полягала суть його ментальності Мамби – бути не просто гравцем, а гравцем, для якого не існує меж у прагненні до досконалості. Це не просто означало, що Кобі був готовий тренуватися більше, ніж будь-хто інший. Він прагнув до того, щоб його думки, його ставлення до кожної деталі гри стали бездоганними. Ментальність Мамби не просто була філософією Кобі, а справжнім життєвим кодексом, який керував його діями як на майданчику, так і поза ним. Вона включала в себе абсолютно безкомпромісний підхід до досягнення мети, незалежно від обставин, і надзвичайну дисципліну. Ця філософія стала основою його перемог як в НБА, так і в особистому житті.
Відхід від чистої технічної майстерності до психологічної витривалості і силової боротьби створили унікальний стиль гри, який став характерним для Кобі і надихнув багатьох його послідовників. Ця ментальність була чітким і безкомпромісним принципом. Якщо ти хочеш бути найкращим, не можна розраховувати на обставини, на допомогу чи на вдачу. Тільки відданість і рішучість приведуть до бажаного результату. Але також важливо розуміти, що Кобі не був безжалісним до своїх товаришів по команді, як це нам малюють. Він розумів, що лідерство – це не лише намагання бути кращим за інших, але й допомога іншим. Його спосіб ставити вимоги до себе і до інших створював не лише конкурентне середовище, але й атмосферу, в якій всі прагнули до самовдосконалення. Наприклад, навіть коли Кобі залишився без Шака, він продовжував розвиватися і шукати нові способи, як підняти рівень своїх партнерів, як створити команду, здатну досягти високих результатів. Кобі також вірив у важливість постійного навчання і саморозвитку. Коли він перестав бути просто гравцем і став лідером, він почав вивчати не тільки баскетбол, але й бізнес. Його бажання пізнавати нове і шукати натхнення в різних сферах життя було явищем, яке неможливо було не помітити. Він слідкував за підприємцями, такими як Ілон Маск і Воррен Баффет, і використовував їхні підходи в розвитку власного бренду. Після завершення кар'єри Брайант не зупинився. Він розпочав нові проекти, зокрема в бізнесі, культурі, а також став автором серії книжок для дітей. Усі ці проекти були не просто бізнесовими кроками, а частинами більшого плану, як просувати ідею ментальності Мамби в житті. Його підхід до роботи залишався незмінним. Якщо ти хочеш чогось досягнути, треба віддати всю свою енергію і ресурси на цей процес, не очікуючи миттєвих результатів. Всі ці уроки стали важливими не лише для професіоналів, а й для звичайних людей. Брайант став символом того, що успіх – це не випадковість, а результат послідовної роботи над собою. Його Mamba Mentality була способом життя, в якому не місце для виправдань. Вона надавала людям впевненість у собі, мотивацію і силу не зупинятися перед труднощами. І навіть після того, як трагедія забрала Кобі, його спадщина залишилася живою. Його приклад продовжує надихати молодих спортсменів, бізнесменів і всіх, хто прагне досягти значних висот у своїй справі. Ментальність Мамби стала універсальним філософським підходом до життя, який завжди буде актуальним для тих, хто готовий віддати себе у боротьбі за свої цілі.
Кобі, без сумніву, залишив незабутній слід не лише в спортивному світі. Він став символом стійкості, рішучості та безкомпромісної відданості своїм переконанням. Його ментальність Мамби стала частиною нашої культури, і навіть сьогодні вона є джерелом натхнення для мільйонів людей по всьому світу.